Варто згадати, що цей концерт планувався вже досить давно, проте через об'єктивні причини постійно переносився. І от нарешті ідея чималого колективу однодумців реалізувалась. Програма була дійсно якісна і насичена. Провідну роль у цьому дійстві зіграла організатор та ініціатор заходу Людмила Борисенко.
Основная идея, понятно, просто в интернете увидели информацию о наших раненых ребятах и э, вот не смогли остаться к этому спокойно и решили, что сделаем, что можем. А вдобавок, ну, все-таки нужна людям, я думаю, песня вот такая патриотическая для поднятия духа. Мы в основном программу такие включали.
Зірки концерту також не стояли осторонь підготовчого процесу. Кажуть, мета проекту – підтримати захисників – спонукала не лише до активності, але й до повної самовіддачі.
Людмила Борисенко його організувала, мені запропонувала, подзвонила, запропонувала взяти участь. А в мене не було думки, скажімо так, відмовитися, тому що ну, такі теми, вони, я не байдужий до них, і мені важко а, сприймати це байдуже якось відсторонено.
Я хочу підтримати наших солдатів. Я хочу, щоб ми нарешті зібрали ту суму, яку потрібно відправити солдатам на їхні всі потреби.
А розпочалося дійство із молитви.
Боже святий, Отче Вседержителю, Сине єдинородний, Душе святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимося Тобі з Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир.
Після спільної молитви кіровоградські виконавці порадували публіку відомими піснями різних поколінь. У цей час наймолодші учасники концерту крейдою на асфальті малювали єдину Україну – барвисте послання військовим кіровоградцям. Незважаючи на не надто чисельну публіку, захід все одно вдався, адже окрім естетичного задоволення, концерт виконав і іншу, благодійну місію. Вдалося зібрати близько двох тисяч гривень, які одразу передали на потреби третього полку спецпризначення.